Як добре зараз зайшов на eBay і купив, а не оце все.
Друзі, дивіться, саме цієї моделі на eBay наразі немає. Я особисто перевіряв. Так, якщо ми загалом візьмемо це питання, то на eBay ви можете знайти дешевші ноутбуки. Ну, наприклад, там 20, 30, 50 доларів ви можете зекономити, заощадити. Але треба розуміти, що десь місяць ви будете його чекати. Значить, американці дають один місяць гарантії. Тобто, якщо з ноутбуком щось буде не так, повернути його ви не зможете. Звісно, вам треба вміти на eBay купувати, вам треба розуміти, у яких продавців ви можете купити, у яких ні. І також ви повинні розуміти, що все обслуговування буде на вас. Ми продаємо для тих людей, кому треба вже сьогодні, можна сказати. Ви замовили, ми відправили, ви отримали. Ви отримали повністю перевірений обслугований ноутбук з гарантією до 6 місяців. І також нагадую, що в нас є можливість взяти ноутбук у розстрочку до 36 місяців. Тому, друзі, обирайте самі.